21 сторіччя – це час глобальної конкуренції. Бізнес розвивається, перетинаючи національні кордони, стаючи частиною загального міжнародного процесу. Зростає кількість підприємств, що орієнтують свої торгові операції на міжнародний ринок. І важливим моментом їх організації стають перевезення, які проводяться через морські порти. Морські порти – ключовий елемент у реалізації вантажних міжнародних перевезень. Тут сходяться морські та сухопутні шляхи. Тут з'єднуються транспортні магістралі, утворюючи складну систему транспортних зв'язків. Експедиторування і перевалка вантажів у портах – складний процес. Від того, як його підготовити і провести, залежить економічна привабливість, надійність і оперативність рішень, важливих для вашого бізнесу. Добре організовані перевезення – це правильно підібрані, зважені і прораховані логістичні схеми. Вибір логістичного ланцюжка – це рішення складного і багатопланового завдання оптимізації логістики вашого бізнесу. Ми вміємо вирішувати такі завдання. Ми працюємо у морських торгівельних портах України з вигідним місцевлаштуванням та широкою географією морських шляхів. Ми забезпечуємо доставку вантажів з ексклюзивною швидкістю і чітко визначеною вартістю. Ми маємо відмінну ділову репутацію. Ми – це логістична компанія «Мітрідат Одеса». У нашому активі десятиріччя успішної діяльності, професійний колектив і знання специфіки роботи морських портів. Наша особлива спеціалізація – контейнерні перевезення. Контейнерами ми здійснюємо морські та сухопутні перевезення генеральних, наливних, небезпечних, негабаритних, рефрижераторних та ізотермічних вантажів. Ми пропонуємо вам налагоджену роботу з морськими контейнерними лініями, організацію перевалки вантажів, формування вантажних партій, стафірування і розформування контейнерів, експедиція вантажів в портах, документальний супровід, автоперевезення власним автотранспортом, організацію залізничних перевезень. Ми вирішуємо будь-які логістичні завдання. З нами працюють великі виробничі і торговельні підприємства України, Росії, Молдови та інших стран світу. Почніть працювати з нами, і ви отримаєте надійного і кваліфікованого партнера, з яким можна збудовувати довгострокові ділові відносини. Ми завжди раді вам. Ваш оперативний логістичний сервіс «Мітрідат Одеса». Сьогодні ви подаєте документи, завтра ви приймаєте вантаж у себе на складі.